Всім привіт! Сьогодні у нас чотирнадцяте лютого, День всіх закоханих. Такий дощовий ранок. Зараз шоста ранку. І ми їдемо на залізничний вокзал, тому що сьогодні починається наша подорож до Львова, а потім в Славське. Тож, кому цікаво, залишайтеся. Ось наш район, де ми живемо вже майже два роки, але скоро будемо переїжджати. Ми вже сіли в потяг. Сьогодні таке бюджетне С В з вісімдесятих, можна сказати. Не новий потяг, просто в нього зручний графік до Львова. Ви бачите, таке С В, яке було дуже-дуже давно. Ну, але їде, то нормально. Ну що, ми вже прибули? Прибули до Львова. Біля вокзалу у Львові є трамвайні павільйони, такі платформи, де можна очікувати трамвай. І ось такі у Львові трамваї. Ну, мені здається, вінницькі краще. І ходять вінницькі чітко за графіком. Тут щось, щось затримки. Для того, щоб оплатити проїзд в трамвай Львова, треба відсканувати ку ар-код, або ще є отакий валідатор. Трамвай такий собі досить вбитенький, ще коштує п'ятнадцять гривень. Це не вінницький трамвай, який в ідеальному стані і коштує вісім. Ну що, ми приїхали, це у нас центр Львова. І оце от нас привезло. Ну що я можу сказати пану Садовому, що це просто жесть. п'ятнадцять гривень проїзд — це рухлядь, яка їде не по графіку, ще яка просто стоїть в заторах. Ну, це просто жесть. Треба менше гроші. <clears throat> Самі розумієте, що з ними робити. А в інфраструктуру їх треба інвестувати, бо це просто жесть, а не трамвай. Номер в готелі номер десять. Ну, ванна, в принципі, окей. Нічого не можна сказати. Ось. А далі, ну, таке, знаєте, Карлсон, який живе на даху. Ну, тут, в принципі, така кухня, але вікно тільки зверху. Далі проходимо далі в спальню.
Ну, що, в принципі, нічого. Але знову таки вікно тільки зверху. Не помилуйся вечірнім Львовом. Шафа. Але, що можу сказати, реально тут по наповненню деякі готелі навіть програють дорогі. Тому що тут є і дошка, і праска, і беруші, і капці, і там є чашки, і чайник, микрохвильовка, все. Але щоб ви розуміли, це все знаходиться на четвертому поверсі пішки без ліфту. Ну, а далі ще треба йти ще два поверху по готелю, і це, ну, реально дах. Ну, для однієї ночі можна, так скажу. Але якщо б ми тут були довше, я все ж таки рекомендую або Гранд Отель, який я хотів замовити, або Таурус, в якому ми були вже, або хоча б Едем. Вони, в принципі, окей. Ну, але тут плюс великий, що тут в центрі. Ось так. Ще забули про одну невеличку деталь. Це <laughs> міні-бар, в якому дуже всього багато. Але це все платно. І перше, куди ми прийшли, це ресторан другий поверх. І тут якось дуже автентичні сходи. Як в готелі, так і в ресторані. Але зараз подивимося, що там всередині. Ну що, принесли нам перше асорті з паштетів. Це у нас ресторан другий поверх. А, фішка цього в тому, що а, всі паштети ще подаються з різними видами хліба та з пармезановим е, пінка.
Пармезанова пінка.
Так, пармезанова пінка. Зараз будемо коштувати.
Там десь є е, з ягнятини, десь курятини,
Баранина та гриби.
гриби і що ще? Я вже забула.
Ну, ми скажемо так. А ще в мене тут е, малиновий лимонад. Так, і ось такий вид на собор.
Ні.
Ще в нас салат з гострим соусом. Цезар з грибами та халумі. Давайте подивимось, що тут у нас є. Гриби є. Ну, халумі, думаю, також є. І у Софійки у нас звичайний цезар.
І так, сьогодні ввечері ми приїхали на концерт Kola в Малевич. Подивимось, як тут і що. Цікаве місце. Ну що, все вже майже готово, скоро розпочнеться концерт. Отак от виглядає львівський Малевич. Ну, якщо чесно, ось так виглядає Софія, яка прийшла на концерт Kola. Якщо чесно, немає сенсу брати столики. От взагалі немає. Ну, буде нам наука. Ну, але чекаємо концерт.
Давайте всі разом! Ей! А як холодно було торік, і камін стала духова піч, о дванадцятій всю ніч миру просить тебе. Дочекайся, без тебе ранок саме. Я дочекаюсь тебе, дочекаюся.
Починаємо екскурсію в океанаріумі у Львові. Сподіваюсь, буде цікаво. Ось такі прикольні тут у нас об'єкти. Такі сходи вниз. Ми будемо йти. Спускаємося вниз і бачимо тут перший об'єкт. Це в нас тут різні риби. О, яка прикольна жива черепаха. Вона дійсно жива. Далі проходимо і бачимо різні види також рибок. І інформацію про кожну з них. Проходимо в другу залу. І в другій залі у нас оцей такий ефект, коли над тобою плавають різні риби. Ну тут акули різних розмірів.
Прикольно завжди хотів побувати в такому, на жаль, ніколи не був. Ми були в такому... Ні, був один раз в, якщо не помиляюся, в Юрмалі. Дуже круті. Ось так от воно плаває. Прикольно. Ну і продовження експозиції. Такий тунель. Тут у нас і з одного боку, і зверху плавають акули. Таке досить інстаграмне місце. Можна зробити багато кльових фото. Тут у нас просто риби. Це продовження з акулами. Ну, він такий великий. Боже, там навіть акула одна. Що збільшити. Ось пропливає, он лежить одна. І це жива. Прикольно. Не знаю, погано і чи не погано. Може, і так окей. Так, і ось. Також плавають. Ну і ми йдемо далі. Такий вхід у нас тут коники. Тут сходами підіймаємось вверх. Такі різні ефекти. Підіймаємося ще вверх. Зараз подивимось, куди ми вийдемо. І тут багато маленьких рибин. Нептун. Посейдон. Прикольно. Спочатку можна
Greetings, mortal. Did you succeed in solving the Baba Crab puzzle?
на англійській.
Let's hope you were lucky.
Прикольно, що кожен вид підписаний. І можна точно знати, які види риб тут знаходяться.
Пангасіус, до речі. Ну, їсти його смачніше, ніж подивитися на його дуже гарне обличчя. Ось так виглядає пангасіус. Ось він. Тут у нас маленькі трофеуси. Тут у нас королева Танганьки. Ось така королева сидить. І найцікавіше буде тут. Тут буде скат. Ось так він плаває. І ще один тут є. Їх всього три. О! Поплив. Прикольно. І зараз ще підемо вниз. Наступний зал. Тут ми бачимо також різні види риб. Карп. Кої. Ух ти, скільки їх. Їх, походу, тільки що покормили. Ну, вони щось дуже активно їдять. Ну, так прикольно. Декор. Реально якийсь як джунглі. І далі тут у нас неон. І робимо неон. Дивіться, який ефект. Тут у нас амфіфрон. Прикольний ефект. Тут виставка мушель. І рибки-одиночки. І остання зала. Тут якісь великі рибини. Проходимо, тут у нас сидить русаленька. О, тут, тут взагалі гіганти.
Дивіться. Таку рибу зустріти, ну, можна злякатися так знатно. Оце яка, дивіться, яка гарна. Яка серйозна. Тут у нас також прикольно. Чуваки. Йдемо далі. Тут щось порожнє. Тут у нас різнокольорові. Це у нас риба лисиця, риба хірург соха, риба хірург плямиста. Треба почитати, чому вона названа саме риба хірург. Ось такі вони тут. Прикольно. Ще одні. Не виглядають реально як намальовані, але справжні. Жовта зебрасома і ще риба хірург. Ну, прикольно. Такі кольори насичені. Як природа таке створює. Це взагалі не зрозуміло. О, зелена морена. Щось морена якось. А, о! Я ж не побачив цю красу. Ось вона. Те, чого бояться наші туристи. Я, ну таке зустріти дійсно можна злякатися. Яка вона прикольна. І тут у нас ще. Давайте спочатку подивимося, що це. Ось. І ось ці містери плавають. Там ще маленький скат внизу. І тут різнокольорові. Дивіться, ось такі. Ось такі от. Це все.